Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. Сьогодні я приїхала подивитися, що є цікавенького у Smart Store. Спочатку пішла подивитись сумки. Побачила гарненький оксамитовий клатч, оздоблений намистинами та камінням. На бірці напис Patel Bangles. Я так розумію, це назва індійського магазину прикрас та аксесуарів. Сподобалась ось ця сумка від Zara, але ціна дня була висока, а вона була на ексклюзиві, тому не брала її, хоча, здається, вона була нова. Далі пішла подивитись одяг. Побачила сукню Anthropologie, і от у мене до вас питання. Хто знає, що це за бренд? Бо я знаю дорогий бренд Anthropologie, але назва не так пишеться. Мені вже втретє цей бренд зустрічається і кожен раз дивні дизайни та поліестер. Зацікавила сукня своєю гарною якістю. Це бренд Kate Spade. Жалкую, що не придбала. Kate Spade New York – це модний дом класу люкс. От не можу згадати, чого я її не взяла приміряти, але жалкую. Ще бачила ось цю дивну сукню від Another Stories. Вона з металевим отблиском, драпіруванням. Хоча одяг з металевим блиском і тренд сезону, але все ж таки ні. Далі побачила кофту від Diesel. Дуже гарної якості, його привести до ладу, і вона була б дуже гарна. Подумала я, а потім приміряла. Стою і міркую, чи то я щось не розумію, чи то кофта якась дивна. Вона якась несуразна. Зверху дуже багато, усе якось висить. Щоб ви розуміли, це розмір XS. Ну, мабуть, вона розтягнута. Дуже сподобалась кофтинка від Oysho. Це іспанський бренд та мережа магазинів спідньої білизни, яка належить компанії Inditex, яка також володіє брендами Zara, Massimo Dutti, Pull&Bear, Bershka, Uterqüe та Stradivarius. Кофтинка дуже м'яка та приємна на дотик. Тут 55% модалу, а інше це поліестер та еластан. Розмір S, але гарно сідає і на M. Стан в неї ідеальний. Кого зацікавила, запрошую в мій магазин на шафі. Посилання на нього в описі під відео. Подібна кофтинка на офіційному сайті коштує 1500 гривень. А далі ви не повірите, знайшла оригінальну футболку від Бальман. Знайшла подібну на офіційному сайті, але там літери трохи іншого формату. Це, мабуть, більш стара колекція. Вона коштує $550, тобто 20 тисяч гривень. Це найдорожча річ, яку я знаходила. Хоча на днях я таке знайшла, але про це у наступному відео. Футболка у прекрасному стані, але у слові Париж немає літери I. І я це помітила тільки вдома, коли досконально її роздивлялась, а в магазині ні. Ну що ж, буду носити її вдома.
Цього разу у мене було багато люксових знахідок, і серед них сукня від Maje. Я вам вже розповідала, що це французький люксовий бренд. Цієї сукні на офіційному сайті нема, але шукала схожу за текстурою тканини. Ось ця рожева сукня із гіршим складом та здебільшого там поліестер коштує без знижки 255 євро. Сукня, яку я знайшла, виконана з бавовни та льону, дуже гарної якості, та сама сукня мені дуже сподобалась, тому я, звичайно ж, її забрала. Розмір тут S, кого вона зацікавила, запрошую у мій магазин на шафі. Ще мені дуже сподобався цей неймовірний сарафан від Dahlia. В перекладі з англійської це жоржина. Це англійський бренд, який припинив своє існування у 2018 році. Сарафан дуже гарний, тканина тут схожа на оксамит, але склад поліестер. На дотик вона дуже м'яка та приємна. Це насичено смарагдовий, дуже дорогий відтінок. Його можна носити на голе тіло, він гарно буде виглядати з футболкою, водолазкою, рубашкою. Також можна надягнути зверху светр. Тут багато варіантів, тільки на ваш смак. Знов зустріла сукню від Maje, але мені не сподобався фасон, хоча вона була в ідеальному стані. А далі була дуже гарна та якісна рубашка від Ralph Lauren. Це американський люксовий бренд. Ralph Lauren – одна з найкрасивіших та найреспектабельніших марок одягу у світі. Театр розпочався з вішалки, а бренд Ralph Lauren із краватки. Засновник бренду, який спочатку мав прізвище Ліфшиц, походив з небагатої єврейської родини, яка емігрувала з країн СРСР. Рубашка дуже якісна, це щільна бавовна. Бірки зі складом немає, але на дотик я і так розумію, що це бавовна. На офіційному сайті рубашки Polo Ralph Lauren, Polo – це більш доступна лінія одягу, коштують 150-200 доларів, в той час як лінія Ralph Lauren коштує 600-900 доларів. Знайшла рубашку від H&M в колаборації з Richard Allen. Це дизайнер шарфів, який заснував свій бізнес у 1962 році. Річард залишив великий архів неймовірних дизайнів, які одна з його доньок зараз переробляє для моди і для інтер'єрів. Ця колекція мені сподобалась, бо не всі колаборації H&M мені подобаються. Блуза дуже гарна та стильна, розмір S, але підійде і на M. Виконана вона з поліестеру, тканина приємна на дотик, гладенька. Не так давно я знайшла юбку з цієї ж колекції. Також вона мені сподобалась і я її придбала.
Сподобалась сукня від Stefanel. Своєю якістю, ну і, звичайно, зацікавив бренд, бо з ним я ще не знайома. Stefanel – це велика італійська компанія, яка виробляє стильний одяг для жінок. Атмосфера бренду – це класичні мотиви та переплетіння із модними трендами. При цьому колекції, розроблені дизайнерами, чудово підходять для молодих дівчат, так і для жінок. Вартість суконь в районі 140 євро, тобто 5,5 тисяч гривень. Ця сукня мені дуже замала, тут розмір XS, тож на мою емочку воно налізло, але я не змогла застібнути блискавку. Сукня виконана з двох видів тканин. На верхній частині сукні на тканині безліч квадратиків і вони опуклі, а низ – це приємна м'яка тканина, що нагадує бавовну. На бірці написано, що основна тканина – це віскоза та поліамід, а вторинна тканина – це поліестер. Сукня дуже гарна та якісна. Зустріла сукню від Єви Мендес. Це знаменита актриса, яка у 2013 році випустила свою колекцію одягу, у якій акцент був зроблений саме на сукнях. Цікавий дизайн, але мені не сподобалась тканина. Вона груба та не дуже приємна на дотик, тому не брала. А ось цю сукню я придбала. Це британський бренд Biba, який був заснований у 64-му році у Лондоні. Продукція Biba була популярна серед художників, кінозірок та рок-музикантів, у тому числі Міка Джаггера та The Rolling Stone, Девіда Боуї та багато інших. Заснована польським дизайнером Барбарою Хуланіки. Сукня на мене завелика, тут розмір 12, тобто це L. Зроблена вона з поліестера, стан нової речі. Побачила пальто від Ted Baker. Воно просто в ідеалі, і там склад гарний. І подивіться, яка неймовірна підкладка. Але на мене воно замале. А для продажу воно коштувало досить дорого, тому не придбала. Далі я пішла в інший магазин, це вже мережа GFC. Зацікавила ця сукня від Guess. Вона оксамитова, на рукавах кожзам з шипами. Усе як я люблю, щось цікавенького. Але навіть приміряти її не брала. Просто подивилась. Сподобалась вінтажна блуза від Monosilk зі 100% шовку. Я люблю вінтажні речі, але з ними треба бути обережними і вміти грамотно застосувати у своєму образі. Жалкую, що не придбала цю сукню. Я за неї поверталась, але її вже не було. Це французький бренд Gerard Darel. На офіційному сайті подібна сукня коштує 160 євро, тобто 6,5 тисяч гривень. Сукня дуже гарна і подобається мені якістю та насиченістю кольорів.
Коли побачила цей топ, я як сорока на камінчики, хоча не люблю усілякі стрази на одязі, а тут великі, скоріш за все, скляні кабошони у цапках, огорнуті бісером, виглядає горловина ну дуже гарно. Усі кабошони на місці, топ у ідеальному стані, це віскоза, розмір L. Це бренд Intimissimi, бренд спідньої білизни, який втілює італійський стиль, культуру та високу якість. Крім цього, бренд пропонує не тільки спідню білизну, а й домашній та повсякденний одяг для чоловіків та жінок. Це колекція 2015 року. Я вважаю, що цей топ ну дуже гарний та вишуканий. Його ви також можете знайти у моєму магазині на шафі. Сподобався мені топ від американського бренду Anna Field. Тут 100% поліестер, але тканина дуже приємна на дотик і дуже сподобався мені дизайн, тому придбала. Розмір 40 американський, тобто це L. А в мене розмір М, і вона добре на мені також сидить. Друзі, хто додивився до кінця, підтримайте, будь ласка, канал підпискою та вподобайкою. Вже готую нове відео, там буде щось дуже-дуже цікаве. До зустрічі!